Чи можна будувати щасливі стосунки, маючи ВІЛ? Так, ключ до успіху – це довіра, чесність та знання. Запам'ятай ці прості правила. По-перше, визнач час для розмови. Розкрийте статус, коли відчуєте довіру, але до інтимності. Це покаже вашу зрілість і повагу до партнера. По-друге, будьте готові до питань. Розкажіть про U дорівнює U. Це означає, що при невизначувальній кількості вірусу ви не передасте ВІЛ. Це науково доведено. По-третє, обговоріть варіанти захисту. Разом з партнером оберіть стратегію. Це може бути PrEP для нього або постійне використання презервативів. По-четверте, зосередьтесь на почуттях. Ваш діагноз – це лише частина вас. Ви – це ваша особистість, почуття та мрії. По-п'яте, підтримуйте один одного, створіть простір, де кожен почувається в безпеці. А ви вірите, що справжнє кохання не знає перешкод? Чи, може, у вас є власний досвід? Діліться в коментарях.